Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді свіжопригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Авто пригнано з Німеччини та без жодного підкрасу, повністю в оригінальній фарбі. Пробіг автомобіля сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил, коробка передач механічна. В січні двадцять другого року на сто п'ятдесят п'ять тисяч було пройдено останнє ТО. Автомобіль в гарному стані та не потребує вкладень. У нас дуже гарна комплектація. Бачимо денні ходові вогні, максимальна лінзована Full LED оптика, протитуманні фари. Є у нас парктронік передній, задній. Тут бачимо у нас датчик світла, датчик дощу. У автомобіля є панорама з люком. Зараз покажу, як це з салону виглядає гарно. Так, зараз не буду відкривати, бо дощ падає. Автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ. Бачимо, у нас гарний шкіряний салон. В гарному стані шкіра. Тут у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Тут гарна вставка на дверях під карбон. Тут електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника. У нас включаються фари. Автомобіль запускається з кнопки. Гарне шкіряне мультикермо в гарному стані. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, тут управління мультимедіа. Це у нас панель приладів. Бачимо пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Тут зразу допоміжні асистенти. Це у нас круїз-контроль. Тут бачимо максимальний сенсорний екран з навігацією. Так у нас виглядає меню. Автомобілі є Android Auto, Apple CarPlay. Так, стан автомобіля. Drive Green.
Бачимо меню управління автомобілем. Датчик тиску в шинах, асистент освітлення, денні ходові вогні, автоматичне ближнє світло в разі дощу, освітлення салону, все, все виставляється. Допоміжні асистенти. Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, та датчик мертвих зон. Зараз вам покажу. Датчик мертвих зон. Так само є автозатемнення бокових дзеркал. І там так само. Асистент паркування, задній парктронік, передній. Так само у нас дзеркала і склоочисники налаштовуються. Керування склопідйомниками, центральний замок і пам'ять сидіння. І в автомобіля підігрів лобового скла. Бачимо. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, функція Air Care та кліматронік. U S B на A U X. Тут система старт-стоп, центральний замок, парктронік. У нас бардачок з охолодженням. Тут у нас такий органайзер є для телефона, для ключів. Ось так можна помістити. Сюди ключики, і він буде. Розетка дванадцять вольт. Це можна зняти, і тут буде місце для двох стаканів. Коробка передач механічна. Так само у автомобіля є панорама та люк. І ось тут управління цим всім панорамою та люком. Задній ряд сидінь. Все у нас в гарному стані. Шкіряний диван гарний великий. Центральний підлокітник шкіряний для задніх пасажирів. Так само є система кріплення Isofix. Складається заднє сидіння. Ці спинки так само складаються.
Великий багажник зі шторкою. У нас аварійний знак, аптечка, жилетка. Тут розетка дванадцять вольт. Тут у нас є світло таке. І такі гаки для кульків. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд. Можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.